Всім гарного і позитивного. Йдемо робити біляш із ріпляного кіста. Кісто ми вже маємо замішане. Ко ся нас никає, тот знає, як се чинить ріпляне квашене кісто. Йдемо робити біляш. Никайте, як робимо. Беремо м'ясо, кладемо в біляш. А знаєте, що я щось придумала? Я придумала, що сись біляш ми зараз і зробимо е, та вимотаємо його в сухарях. В паніровочних сухарях. Сякий файний біляш має бути. Йо, не худякий маленький, а сякий файний великий. Сяк го маленько вимастимо. А тепер беремо сухарі в нас є, видите? Є в нас сухарик, паніровка. Я йду попробую його сяк вимастити в паніровці. Без, знаєте, бо був май хруптящий, бо май хрустів. Я собі таке придумала, а зараз ся поникаємо, це у мене щось вийде. Йо, ви ся никайте до кінця. А зараз ся поникаємо. Ми ся сяк сухарику зверху наберемо. Не буде го мачати ні в яйцьові, ні ніч, просто сяк у сухарях. Зараз ся поникаємо, що з того вийде. У нас кісто м'яке, зато на нього ся сухарі, никайте, як наймняли. Кладемо його жарити. Не годна вам усе показати. Мусите почекати. Зараз вам покажу, як виглядає. А, аж у вас кісто не рідке, бо у нас рідке ріпляне. Видите, як се мняє на руки, никайте. Воно ріденьке таке, зато на нього ся сухарики ймуть. Аж у вас буде май туге ріпляне кісто, та треба буде все-таки біляш вимастити яєчком, а далі так у сухарі. Йо? Так, дивіться, дорогушки. Сяке в нас вийшло, сякий біляш. А що можна назвати? Це я пробувала, це за моїм рецептом. Ко хоче, не мачає в сухарях. Но це з ріпляного кіста. Слухайте. Чуєте, який хрупкий? Дивіться, никайте, що всередині там. Сяк розріжемо. Ой, а запах. То вообще бомбуський. Дуже добре. Я вже от завтра буду дієту держати, йо? Сякий всередині з м'язком. М-м. Та сяку чесникову омачку. Чесниковий такий соус. М-м. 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 Бомба. Хрустящий такий. Никайте, який хрустящий. М.
У мене просто нема слов. Яке се смачне. Дуже добре. Хрустяще таке, знаєте, ріпляне кісто. Ну дуже добре. Золотушко, варіть їсти, би сте не були голодні. Хоч що си ви думаєте? Всім гарного і позитивного.